Давай, друже, рухаємось далі. А чому, на твою думку, теперішня модель виборів – це шлях у нікуди?
Ну, давайте розберемо, як у нас відбувалося до цього. Да? Перше, у нас відбувається якийсь виборчий процес, з'являються якісь нові лідери. Якщо це післяреволюційний період, це обов'язково з новим брендом, на який покладають надії українські виборці. Думаючи, що цього, ну, ну, цього разу, от цього разу точно щось має змінитися. В результаті приходять якісь нові люди, які представляють когось, хто профінансував їхню виборчу кампанію. Лідери цих груп в парламенті між собою ділять портфелі, розділяють посади, а потім монетизують владу для того, щоб відбити ті гроші, які були вкладені у вибори. І тоді ми кажемо, а чого ж у нас корупція? Ну, коли мільйони вклали в парламентські кампанії, це десятки, сотні мільйонів, якщо говорити про всіх учасників виборчого процесу. Вони поділили між собою портфелі, а хтось окремив керівника, а ми кажемо, а чого якийсь начальник обласного управління купив посаду? То тому що треба відбити гроші. А коли хтось купив обласну, в обласному управлінні якогось відомства посаду, йому треба продати районні, причому треба кілька разів, щоб кожного разу відбити. І от купив хтось районну посаду. А йому нема вже кому продавати. Йому треба поставити е, це, е, норму, скільки кожен має принести. І так вся ця левіафан, як описують у класиці, займається тим, що він е, щипає гусів так, щоб вони не сильно кричали. Бо це природній цикл цієї системи. Єдиний спосіб розірвати цей цикл, коли ми когось обрали, е, вони е, сформували коаліцію, поділили портфелі, займаються корупцією, людей наростає протестний потенціал, і ми виходимо на Майдан, щоб не ходити по колу. А чому не можна ходити по колу? Тому що наступний Майдан буде останнім. В умовах слабкості державних інститутів, ну, українська державність не витримає. Ми з вами, які незадоволені ситуацією, не маємо права виходити на Майдан, тому що нам потрібна наша республіка. Ми просто маємо почати діяти в інший спосіб, не перекладаючи відповідальність. Тому що якщо ми візьмемо помаранчеву революцію, це був Юр'їв день. От один у нас був Віктор поганий, а інший Віктор хороший. І ми хотіли, щоб піти від поганого до хорошого. Це як в кріпаків було право обрати в один день в році хорошого пана. Оце приблизно були ті вибори і та революція. Наступна революція була інша. Ми подорослішали, ми стали такими юними підлітками і казали, ні, ми вимагаємо, щоб було по-іншому, жити по-новому. На цій темі прийшов інший президент, сказав, будемо жити по-новому. Побачили, що якось не дуже ми зажили по-новому. Як результат, ми отримали протестне голосування в дев'ятнадцятому році. Тому що люди хотіли притягнути до політичної відповідальності весь політичний клас. Щира ненависть була до всіх політиків, які обіцяли щоразу і не виконували. Тому що можна було в різний спосіб не переобрати Петра Олексійовича, але вибрали Зеленського, тому що хотіли не тільки його притягнути до політичної відповідальності. Це був такий, я б сказав, молодечий юнацький максималізм. Ну зараз ми вас. В результаті бачимо, якщо ми когось, а не сильно щось змінюється. Проблема, що ми боремося з чимось, замість того, щоб боротися за щось. Це означає, що ми маємо гуртуватися в громадянську мережу для того, щоб не боротись проти когось, а почати боротись за щось. Тобто ми маємо спершу сформувати своє бачення, як конкретно ми хочемо, щоб було. Ми маємо визначити процедуру і критерії відбору, хто достойний, щоб реалізовувати наше бачення, не чиєсь чуже, наше бачення. І далі ми маємо бути свідомими, що якщо ми не профінансуємо цей виборчий процес, то його профінансують інші. І ми будемо знову ходити по колу. Відтак ми маємо сформувати ресурс для того, щоб стати роботодавцем до політики. Ми маємо брати їх на роботу. Ми є джерело і носій влади, а вони на нас працюють. Але для цього потрібно взяти їх на роботу. Ми ж це осягнули в приватному житті, коли беремо когось а, на ремонт, чи коли беремо на бухгалтера на аутсорс, чи юриста, коли потрібно, чи коли ми йдемо в ресторан, чи будь-який заклад, ми платимо людям, ми розуміємо, що так працює. Ми отримуємо сервіс або отримуємо товар і платимо. Політик надає такий самий сервіс. Політик – це така робота, яка передбачає трансформацію поточного статусу кво в базовий стан. Він є архітектором майбутнього, здійснюючи нашу волю від нашого імені в парламенті, голосуючи, трансформує законодавство, коли наша воля стає правилом, і ми починаємо жити по-новому. Їх треба брати на роботу. І от коли ми почнемо формувати вимоги, почнемо по правилах вибирати достойних людей, почнемо фінансувати виборчу кампанію для того, щоб вони прийшли здійснювати програму, яку ми вимагаємо. І в цей момент ми маємо легітимне право взаємити з ними, да, мати стосунки як роботодавець, ми з вами, громадяни, і найманий архітектор майбутнього, який змінює поточний статус-кво, яким нам всім вже остогид, не влаштовує, але тоді він розуміє, що він працює на нас, йому не треба шукати гроші, йому не треба вкладати свої гроші, йому не треба відбивати гроші, йому треба єдине – виконати програму. І якщо ми будемо далі рухатися, як рухались до цього, то це шлях нікуди, це новий цикл, нове розчарування, підрив інститутів. І уявіть собі ситуацію, а? Пройшло п'ять років. В овальному кабінеті нема людини, яка має достатні шари, щоб понятійно домовитися з Кремлем. А в Кремлі Кащей залишився. Всі ці п'ять років він готується до того, щоб здійснити нову агресію. А в нас прийшли так само люди в той самий спосіб, які відбивають гроші, тому що інвестували сотні мільйонів, як востаннє. Що буде з Україною? Задайте собі це запитання. Тому поточна модель – це шлях до втрати державності. Нам конче необхідно зробити те, що зробили в Сполучених Штатах. Зрозуміти, що ця республіка потрібна тільки громадянам. І тому я звертаюсь до громадян. Давайте гуртуватися в громадянській мережі політичного впливу, бо це єдиний шанс заподіяти бажаний сценарій.
Таким чином, ми бачимо, що сьогоднішня політика, ну теперішня, ну тотально залежить від олігархів, які фінансують всіх своїх політиків заради власних інтересів. І єдиний вихід, я погоджуюсь з тобою, це тільки гуртуватися, щоб якось розірвати це замкнене коло. І я на правах ведучого нагадую вам, друзі, що доєднатися, долучитися до мережі вільних людей і зробити свій крок до змін ви можете за лінком, який знаходиться в описі до цього відео, або за тим ку ар-кодом, на який зараз вкаже вам Руслан. І будемо разом намагатися побудувати сильну країну. Добре.